Карл вчиться в коледжі. Він може запрограмувати найскладніший сателітний комп'ютер у світі. Та щоразу, як я дзвоню батькові, він відключає мене. Навіть по наземній лінії.
Думаєш, це погано? Щоразу, як я вмикаю мікрохвильову, Норм починає співати реп.
Хочеш пожартувати?
Я знаю, ти і я не схожі між собою.
Я в цьому експерт, але для тебе зроблю виняток. Взяти тобі ще одне еспресо.
Монті Монограма, ти хочеш мене розбудити?
Ти зі мною не мовчиш, а я з тобою. І наші почуття нам так хочеться сховати, та немає у світі сил нас роз'єднати.
Потім що його контролював так на цьому. Тепер вже так. Побачення ще не було.
Ні сонце, ні зорі, ніякі планети для нас не страшні.
Питаєш, бо я в чорному?
Стада антилоп, дикі лебеді в небі для нас не страшні.
Спитав, що я ходжу в спортзал.
Для нас не страшні скотч і цепелін, з фібергласу трамплін для нас не страшні.
Це так безглуздо.
То ти і в спортзалі репетуєш трюки?
І навіть ті, хто хоче, щоби ми розійшлись, для нас не страшні.
Я здебільшого працюю зі страховкою.
Налий мені ще. Можна скористатись туалетом? Я не випив жодної чашки, але я купив стільки кави, що, думаю, маю на це право. Я вдома випив забагато кави. <laughs>